Тракторист дядя Слава спробував деякий час не пити. І на шостий день почав пригадувати, що 12 років тому він, будучи успішним столичним кардіологом Соломоном Марковичем, приїхав у це село просто порибалити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вранці у понеділок виконроб видає робітникам два бідони фарби і наказує пофарбувати фасад будівлі. До кінця робочого дня перевірю. Чоловікам хочеться випити, грошей немає, а роботи та фарби море. Вони вирішують продати один бідон фарби, а гроші пропити. Але щоб якось відмазати, занурюють мордою коня, що стоїть неподалік, у фарбу. Увечері виконроб, як і обіцяв, приходить приймати роботу. Трясця! А чому ви не дофарбували? Фарби не вистачило. Та я ж вам два бідони видав. Так один бідон кінь випив. Який іще кінь? Та он стоїть, вся морда в фарбі. А, цей, то він ще живий, гад. Ця худоба ще минулого тижня у мене два піддони цегли та мішок цементу зжерла. Знаєш, я завжди шукаю сенс життя і ніяк не можу його знайти. У холодильнику немає? Ні. Значить, ми його вчора допили. Біжить лисиця лісом, назустріч мавпа. Руда, куди мчиш? Та в нас новий податок на хутро запровадили, боюся, щоб шкуру не зняли. Мавпа як кинеться бігти, навіть лисицю обігнала. Лисиця. Мавпо, а тобі ж, голодупій, чого боятися? Ага, я нашу країну добре знаю, якраз із голодупих і почнуть.